Можливості для ветеранів. Держава готується зустрічати з фронту захисників, яких потрібно гідно працевлаштувати і забезпечити повноцінне життя. У Мінекономіки кажуть, через масову еміграцію українців за кордон на ринку праці великий дефіцит робочої сили. Тож розробили чимало програм, за якими військові зможуть отримати гідне робоче місце.
Це, зокрема, наша грантова програма для ветеранів та другого з подружжя, інноваційний інструмент, доступний кожному через Дію. Запланували більше тисячі грантів на цей рік. Це програма компенсації облаштування робочого місця для особи з інвалідністю. Роботодавець може отримати компенсацію з держав... з фонду по безробіттю, якщо він працевлаштує е, людину з інвалідністю, в тому числі і ветерана. Запланували десять тисяч робочих місць на такий, на, на цей рік.
Більшість мобілізованих повертається з фронту на свої ж робочі місця. І тут важливо поновити зв'язок із колективом, кажуть бізнесмени. Допомагають психологи і медики.
Зараз ми посилили дуже сильно психологічну підтримку. У нас працюють психологи. Ми їх вчимо, тому що звичайний психолог і психолог, який працює з військовими, з ветеранами, це зовсім інші люди. Неможливо розраховувати, що звичайний психолог зможе професійно, якісно проговорити чи розплутати проблеми, які є у людей. По-друге, це, це медичне і медичне обстеження, воно необхідно. Тому у нас є, особливо для тих, хто поранений.
Підприємства і організації акумулюють зарплати своїх працівників за весь період перебування останніх у лавах Збройних сил. До прикладу, з компанії М Х П мобілізували дві тисячі вісімсот п'ятнадцять працівників, тож за два роки суми їхніх доходів обчислюються мільйонами.
шістсот дев'яносто сім мільйонів гривень в двадцять третьому році – це наші витрати на виплати мобілізованим співробітникам, яким ми продо-, ну, зберегли заробітну плату з двадцять четвертого лютого і продовжуємо зберігати.
І враховуючи, що ми всі уже сьогодні маємо потребу у поповненні нашого персоналу, в роб-, в наших працівниках, і не тільки тих, хто, кого, хто відправився на фронт з наших колективів, а й тих, хто прийде через воронку рекрутменту, про яку сказав Роман, нам треба думати сьогодні, що ми можемо зробити, і скільки фінансових ресурсів ми можемо всі інвестувати для того, щоб створити цю платформу.
Україну боронить близько мільйона захисників. Це великий робочий потенціал задля відновлення економіки.
Головне завдання, яке ми ставимо зараз перед собою, це створити механізм, яким чином допомогти цим людям повертатися до рівнів ефективності, які необхідні, щоб наша економіка тримала удар перед впливом кризи і піднімати рівень нашої спроможності відновлюватися, економічно відновлюватися після завершення війни.
Анна Чешук, новини, тридцять третій канал.